Фармадол таблетки від головного болю.
Дворічну дитину досі шукають на Харківщині в селі СкрипаЇ. Віолетта Мужичук зникла з подвір'я дому двадцять третього травня ввечері. Чотири сотні волонтерів, правоохоронці та рятувальники відтоді обстежують село і прилеглі лісосмуги, але поки що результатів немає. Які версії зникнення розглядає поліція та рідні, розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Зразу йдемо дорогу.
Сразу два куска йдемо.
Зразу йдемо ліву, праву сторону дороги.
Слева, с правой стороны.
Четвертий день пошуків дворічної Віолетти Мужичук. З десяток пошукових загонів з'їхалися до села СкрипаЇ. Сьогодні від самого ранку вже вдруге прочісують ліс.
Так как это третьи сутки, ребенок вряд ли будет в сознании и бегать. Он, скорее всего, где-то лежит. Соответственно, мы просматриваем места, где она могла лечь, свернуться калачиком или просто лежать. Ямы, травой прикрыто.
За чотири доби поліція, волонтери, кінологи та місцеві обстежили понад сотню кілометрів. В зоні особливої уваги територія коло лісу.
Знайшли е, сліди в лісі, е, чому ми зараз максимально по- намагаємось пройти по всьому лісі. Але там такі чагарники, що, на нашу думку, що дитина там не могла пройти, але все одно ми е, продивляємося кожен метр.
Ребенок такого возраста, он может даже не выйти на то, когда его ищут люди и зовут. И бывает такое, что э, даже если он увидит взрослого, он может постараться спрятаться от него. Маленькие дети, которые пропадают в возрасте двух лет, ну, шансы на второй, на третий день критически снижаются.
Місцевість у селі доволі складна для пошуків, кажуть волонтери. Тут і озеро, і болота, і густа лісосмуга. Водойми обстежують вже вдруге.
Здесь глубина небольшая, то, в принципе, проходка хватает ножками, нащупывание всего дна каждый метр. Там, где глубина позволяет. Где не позволяет, там уже аппарат одевается.
Востаннє дитину бачили ввечері двадцять третього травня. Дівчинка разом з братом-близнюком гралася на власному подвір'ї. У хату хлопчик зайшов вже один.
Я вийшла, її нема ніде. Я по сусідях, я в центр, я по туалетах. Ми два з половиною года, він, я кажу, де Віолетта гуляє? Віолетту забрали, да. От я йому задаю вопрос, Віолетту забрали на машині, він да. Ти машину мені можеш сказати?
Жінка певна, дитину викрали, адже того дня сусіди чули, як по їхній вулиці проїхала машина. Тут вони їздять рідко, а вже за півгодини батьки помітили, що дитини немає.
Воно ж ні забора немає, нічого. Люди йдуть же, воно ж видно, дітки бігають. Ну,
В родині четверо дітей. Вже рік, як мати доглядає їх самотужки, адже батько пішов воювати. Як дізнався, що трапилось, одразу ж поїхав додому та доєднався до пошуків. Мати чергує вдома на випадок, якщо донька повернеться.
Я не спим. Кофе, кофе, кофе.
Не знаємо, що знайти.
Не знаю, щоб знайти. Просто знайти. Нема взагалі, вона нікуди.
І вівторка нема, нема.
Просто з дому нікуди. Де як машини, вона стає просто в
Поліція працює над усіма версіями зникнення дитини, втім поки нічого не розголошують.
Чим більше часу проходить, тим менше шансів знайти дитину живою. Е, Тому ми в перші дні вчора, позавчора е, ми залучали квадрокоптери з тепловізорами. Працюємо до останнього, будемо продивлятися кожний сантиметр.
Правоохоронці просять дзвонити на сто два усіх, хто має будь-яку інформацію щодо місця перебування дитини. Віолетта худенька, має темно-русе волосся, її зріст з метр. У день зникнення була одягнена у білі штанці та червону курточку. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.